Як Російська Федерація буде компенсовувати збитки, які вона нанесла Україні під час збройної агресії, яка триває вже з 2014 року? Насправді у світі існує всього дві компенсаційних моделі. Перша компенсаційна модель – це коли після завершення усіх бойових дій за допомогою повноцінної роботи міжнародного механізму будуть надані певні активи, які були заморожені у Російської Федерації. Також передбачається, що за допомогою міжнародних інституцій на Російську Федерацію будуть накладені санкції і, відповідно, репарації. Виходячи з того, що громадяни у подальшому будуть отримувати виплати, але після завершення бойових дій. Друга модель полягає у тому, що ми безумовно розраховуємо на те, що збитки будуть стягуватися з Російської Федерації. Але ми не чекаємо не рік, не два, не десятиліття. Ми запроваджуємо ці компенсаційні механізми зараз, щоб громадяни, які постраждали у період широкомасштабного вторгнення, могли отримати ці компенсації. Зокрема, це стосується зруйнованого житла. І зараз цей закон вже працює, тому що житло – це перша чергова потреба кожного громадянина. Ми також плануємо ввести матеріальну компенсацію для осіб, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. І це теж про питання відновлення справедливості, тому що ці люди потребують комплексної допомоги, як медичної, психологічної, так і правової допомоги. Тому питання компенсацій в Україні впроваджується вже зараз. І це якраз про підтримку громадян. І це якраз про віру в те, що після нашої перемоги ми будемо стягувати компенсації з Російської Федерації.